Всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок ігрового вечора в рамках понеділка до вашої уваги зустріч у першій ай ті-лізі, третій тур на календарі. Куні. Команда, зокрема, хоче якомога швидше повернутися у мастер ай ті-лігу. Микола Грицина поступово. Зараз можемо лише згадати тих два матчі, які мали місце сьогодні. У кожному із Найканець відзначається двічі, ну і Іван Яремович покер оформлює ворота ен ікс. Гловацький помиляється. Удар на виконання, який лідера на вістрі атаки. Шумський. Помиляється. Глова, можливо, забиє, але ні, там Олексій Бобков. Надзвичайно хвилюючий, але тоді у півфіналі обіграти Авенго могли тільки такі гравці, як T H G-UKEESS. Момент іще гол, Андрущак один нуль! Браво, Петро передає великий привіт одразу своїй коханій, своїй сім'ї. Гарета Бейла та його бігу. Ріпей розвернувся, пробив і ледь не забив. Ось це було чудово. Позаду Володимир Терлець. Ну, свого часу у ей бі ті о таке пропагував Віталій Танський. Пусть має. Передача на правий фланг. Гловацький у центр. Школа. Гловацький момент і ще гол! Андрій Гловацький зрівнює результат на табло. У нас один один. Чудове завершення цієї комбінації без шансів для Олексія Бобкова. Віталія Шумського. Школа проти Гащука. Там Гловацький, у нього чудова швидкість. Гловацький праворуч, Петришин рикошетиться кутом. Повертаються команди на другий тайм після нічийного результату протягом ста позаду. Передача на Андрущака, той може задати удар з лету. Шукати слабких місць в діях команди суперника. Поблизу його воріт. Власне, зараз це зробить Петро Андрущак. Обіграв Петришина на швидкості. Андрущак лівою слід пробивати, однак використовує робочу прав втрат. Андрущак помиляється. Гловацький йде на дубль, однак не забиває лівою ногою. Ну, зокрема, після того, як забив Андрій Гловацький, ось шанс для Івана Романовича. Є можливість виконати передачу на правий фланг. Томків пробиває удар, не забив Андрій. Виконує передачу ліворуч. Закидання вперед. Не було поштовху у спину, удар Романовича. Обіграв одного суперника, побіг на іншого. Гловацький проти Андрущака пробиває перед собою, там Петришин намагається знайти Гловацького, б'є у ближній кут і не забив. Цікаво. Школа б'є, але прямо у стінку. Сухнацький також, який сейв від Олексія. Пробиває Петро. Глова рухається далі. Це фол на жовту картку. Арбітр неодмінно продемонструє відкладений удар над воротами. Завтра продовжимо з дев'ятнадцятої тридцять за Києвом у Палаці спорту Галичина.